Гарна новина для українців, які вже знаходяться в Нідерландах під тимчасовим захистом, але досі не відкрили рахунок у голландському банку, тому що в них немає дійсного біометричного паспорту. У вас є 4 нові варіанти це зробити. Перший варіант, якщо у вас є внутрішній паспорт, так звана книжечка, або паспорт у вигляді картки, плюс свідоцтво про підтвердження вашої особи, яке ви можете отримати у посольстві України в Нідерландах. З цим пакетом документів ви можете піти майже до будь-якого банку та відкрити рахунок. Другий варіант – це якщо у вас є закордонний паспорт, але він не дійсний. Його дію ви також можете подовжити у посольстві України в Нідерландах та відкрити рахунок. Третій варіант, якщо у вас є дійсна посвідка на постійне проживання в Україні, яка була дійсна станом на 24 лютого 2022 року, плюс паспорт іншої країни, не члена Європейського Союзу. І четвертий варіант – це якщо у вас є O-документ, який був виданий Службою міграції Нідерландів IND. Він видається в окремих випадках, про це я вже розповідав в інших відео. Важливо пам'ятати, що умови відкриття рахунку в тому чи іншому банку, звичайно, банк публікує на своєму офіційному веб-сайті. Якщо ви хочете відкрити рахунок саме в конкретному банку, ви маєте перейти на веб-сайт та ознайомитися з офіційною інформацією, яка є на його офіційному веб-сайті. Також ви можете перейти за посиланням на Голландську платіжну асоціацію, яка саме і опублікувала інформацію, яку я тільки що вам виклав. Посилання також залишу під відео. І також дуже важливо пам'ятати, що майже кожен банк вимагає для відкриття рахунку наявність у людини реєстрації в BRP. Тобто ви маєте мати при собі BSN номер.